Зараз я добавлю борошно і розмішуємо з борошном.
Близько п'ятнадцяти дітлахів цього дня завітали до ресторану грузинської кухні, аби власноруч приготувати смачні хачапурі по-аджарськи.
Зазвичай ми вчимо наших дітлахів грузинським рецептам, а вони потім вже там розповідають своїм батькам і вже вчать їх вдома. Це буває майстер-класи або хінкалі, або хачапурі.
Робота з тістом завжди дітям подобається. Складнощів у нас не буває. Кожен веде себе по-різному, але завжди з ними весело, з ними цікаво. І ти заряджаєшся цією енергетикою дитячою, і хочеться ще щось робити для них.
Шеф-кухар та його помічник допомагали дітям змішувати борошно з олією, додавати спеції, а потім вимішувати тісто. Під час готування діти ділилися й тим, що вже самі вміють робити, а ще питали поради у шеф-кухаря.
Душі туди положить, адже ми його подаруємо тим, кого любимо. Чи самі з'їмо?
Самі з'їмо.
Самі з'їмо? От, молодчинка. І для мами потрібно дуже смачно приготувати, так?
Мене вдома вчив готувати бабуся. Я люблю готувати листя. Я своїм хачапурі сьогодні пригощу матусю.
Я вмію хінкалі, кекси, печиво, торт і кекси.
Я вмію кекси, піцу, пироги та печеньки.
Мене вчить вдома готувати бабуся.
Мене вчить вдома готувати мама.
Шеф-кухар приділила увагу і батькам юних кулінарів. Головна порада для усіх родин – самим готувати з любов'ю і залучати дітей за їхнім власним бажанням.
Адже хтось із нас добре готує, хтось добре складає вірші, пише пісні, хтось захищає нашу батьківщину. Тому у кожного свій хист і не потрібно змушувати дитину робити те, чого вона не хоче, не буде. Адже зараз у нас багато закладів, де можна просто прийти і смачно поїсти.
Дочекавшись найголовнішого моменту, діти складали свої смачні хачапурі у коробки, які заздалегідь розмалювали та підписали. Дегустувати страви маленьких кухарів мали їхні батьки, але пощастило не всім.
Я подарую свій хачапурі мамі.
Я трішки сама, трішки мамі, трішки тату.
Я вмію готувати піцу, суп і різні страви. Мені було складно зробити тісто, а легко зробити начинку. Я подарую свій хачапурі мамі.
Ти сама любиш їсти хачапурі?
Да. Я свой хачапури сама съем, потому что батьки уже съели свое.
Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.